Сьогодні влучила частина ракети. Оце моя хата. Отам мої діти і милість Божа, що ми всі живі. Я реально насправді щасливий, що я живий. Це така милість Божа, і мої діти живі, бо ракета влучила прямо от в чотирьох містах, в 4 метрах, а хати немає, машини немає, двох машин. Але діти живі, і ми живі, і всі цілі. Це така милість Божа. Yeah. Это наша квартира, чи дом, хата. Мы все живые.
Марина Анатольевна, Марк, срочно!
Сейчас я пойду. Пацаны, секундочку. Пацаны, вы живы? Хлопчики.
Натан, Криса, Рон, все сказали?
Хлопчики. Натусик, покажись. Є, да? Хорошик. Всі живі?
Пускай вниз, пап.
Ух, є. Так. Нічого страшного, хлопці. Давайте потрошку, обережненько, там очень багато скла, всякого такого. А.
Там обережно, ля, вон дыра в центре, хрись.
Де, покажи.
Я лежал тут прямо, если то не дыра.
Це не дира. Давайте. Обережненько, обережненько.
А, ты посвети, уходи.
Світла не буде, хлопці.
Не, ну ты фонариком.
Да.
Ё-моё. Ты босиком.
Да.
Да что босиком?
Хлопці. Натусик. Там внизу десь є якась...
Тут дверь вылетела, я не пройду.
Щас, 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 я приберу, синок. Давайте до мами. Щас.
До мами?
Тихо, обережно.
Марина Анатольевна?
Вона не чує?
Нет, там будет выйти. Забора нема.
Дай мне сумку мою, я выключу сигнализацию.
Так, Натусик. А ну прыгай туди вниз, швиденько.
Доброго дня, мене звати Влад, я служу народу України, є військовим капеланом, позаштатним від релігійного об'єднання. І бачите, так сталося, був моменти, коли відвідував прифронтові міста, як, наприклад, Запорізький напрямок, Оріхів, і бачив ці руйнування, які робить країна-терорист з нашою країною. І прийшов такий момент в моєму житті, що довелось відчути це також на собі. Утішаємо людей, і прийшов момент, коли така ситуація прийшла і в наше життя, в нашу сім'ю. Але дякувати Богу, всі живі. На диво, це милість Божа, що, незважаючи на ті руйнування, це наше житло, воно зруйноване, нема живого місця, тільки під повністю, щоб його знести, збудувати нове, але дяка Богу, що всі живі, незважаючи на ці всі моменти. Ми живі.
І оце ваш будинок.
Це наш будинок, так. Це наш будинок. Ми ще буквально за лічені тижні думали місяці заїхати, жити вже. Але, на жаль, Росія терорист, Росія вбивця. Це інакше не сказати, як це бісові діти, тому що це тільки так. Люди не здатні на таке варварство, як ця країна. Але слава Богу, що всі живі.
А, так а що тут, куди, що ви
Там он є епіцентр прильоту ракети, і теж це велике чудо, що від ударної хвилі, від прильоту тут живуть люди. І ось ви можете бачити, що ця частина будівлі, вона ціла, а знесло сусідню будівлю. І тут знаходились люди, і вони залишились живими. Тому це теж велике чудо, тому що ніхто не постраждав, і це найголовніше. А все відбудуємо, виграємо, переможемо. <coughs> Тому.